Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко заявив про розміщення в країні російської ядерної зброї, порівняної з тією, яку було скинуто на японські Хіросіму та Нагасакі. На сьогодні західні розвідки не підтверджують цей факт, але небезпека справді дуже велика. Де-факто Білорусь перетворюється на ядерну державу бандитського типу. Водночас кнопка від тієї самої валізи в руках глави Кремля Володимира Путіна. Вирішивши розмістити ядерну зброю на території третьої країни, кремлівський диктатор не лише порушив усі міжнародні норми, а й дав піддих китайському лідеру Сі Цзіньпіну, якого зовсім недавно запевняв, що ніколи не піде на такий крок. Щоб запобігти найстрашнішому сценарію розвитку подій, проти путінського режиму мають виступити не лише західні країни, а й ті, хто дотримувався умовного нейтралітету. Зокрема, Китай та Індія. Червоні телефони урядового зв'язку сьогодні мають стати червоними за накалом. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю «Обозреватель» висловив керівник служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках генерал армії Микола Маломуж. Білоруський диктатор Лукашенко заявив про те, що нібито він уже має ядерну зброю в Росії. Він похвалився, що, мовляв, деякі одиниці такої зброї втричі потужніші за атомні бомби, які США скинули на Хіросіму і Нагасакі. На вашу думку, чи справді йдеться про реальну ядерну зброю такого рівня? Чи це чергова пропагандистська заява, розрахована на публіку, переважно західну? Звичайно, сьогодні весь світ звертає увагу на риторику Путіна щодо розміщення та застосування ядерної зброї. Це примушує до системного контролю за ядерними засобами РФ, тепер уже й у Білорусі. Але на сьогодні за всіма оперативними розвідувальними даними, зокрема даними американської та британської розвідок, не фіксується переміщення засобів ядерної зброї, носіїв боєголовок, їхній монтаж і розміщення. Тому найімовірніша риторика білоруського диктатора про створення ядерного щита спрямована на те, щоб лякати світ, але її відпрацювали в Москві. Що стосується порівняння потужності цієї ядерної зброї з тією, яка була застосована в Хіросімі та Нагасакі, то це було зроблено навмисно, бо про ту трагедію знає весь світ. Думаю, на тлі остраху програшу на фронті в Україні, окрім підриву Каховської ГЕС, Путіну необхідно ще якось підкріпити свої позиції додатковими загрозливими елементами. Сам він не міг про це говорити, тож запустив Лукашенка. Так, Путін має намір лякати Європу, що, мовляв, якщо ви і надалі постачатимете озброєння і техніку високоточне і багато, це загрожує можливими ударами нібито у відповідь на посягання на територію Білорусі та Росії. Але і світова спільнота, і Україна мають діяти на випередження. Зараз світ об'єднався в плані контролю, у плані потужної риторики у відповідь, але кнопка у Путіна, а не Лукашенка.
У цьому випадку Лукашенко каже від себеньки. Мовляв, я розміщую, я робитиму те і те. Ні він ніхто і звати його ніяк. Вся система управління перебуває у Росії. Щойно ви відповіли на запитання, яке я хотіла вам поставити, хто керує цим ядерним потенціалом. На вашу думку, наявність на території країни ядерної зброї перетворює її автоматично на ядерну державу? Чи, наприклад, якщо йдеться про російську військову базу в Білорусі, на якій розміщено таку зброю, то це інша історія. Чи може Білорусь у такому разі розглядатися як ядерна держава? Насамперед, Лукашенко сам заявив, що розміщує ядерну зброю під своїм контролем. Буквально днями він сказав, що сам даватиме команду, коли її застосовуватиме, що він узяв на себе всі функції, хоча ми знаємо, що ним завжди керує Москва. Але Лукашенко дезавуював такий підхід, він перетягнув усю відповідальність на себе. Тому юридично Білорусь не кваліфікується як ядерна держава, бо формально поки що жодних юридичних рішень немає. Але фактично вона перетворюється на конгломерат ядерної держави. Це гібридний формат, який перетворює Білорусь на ядерну державу бандитського типу, котра виступає проти мирної спільноти. Зрозуміло, що це суперечить усім нормам міжнародного права, але Путін неодноразово порушував його. Застосування ядерної зброї, напевно, найболючіша тема для світової спільноти. На вашу думку, як може і має вчинити Захід, коли ядерна зброя перекидається до третьої країни? Я знаю, що Путін реагує лише на жорсткі аргументи. Світова спільнота, зокрема Китай, Індія, Бразилія, яка йому підтакує, має чітко пояснити, що буде у разі переміщення, розміщення, а тим більше підготовки до пуску ядерної зброї. Це єдине правильне рішення, бо якщо Путін її застосує, це буде кінець усім. Він просто знищить людство. Своїми погрозами Путін викликає вогонь на себе, бо ніхто не хоче вмирати. І йому вже донесли інформацію про те, що будь-якої секунди може бути повнокровний, масований ядерний удар у відповідь, і тоді Росії кінець. Це грубо, але реально діє. Червоні телефони урядового зв'язку сьогодні мають бути червоними, не за кольором, а за накалом. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.